Чому симулятор LiftOff такий популярний? LiftOff – один з найвідоміших і найбільш використовуваних F P V-симуляторів у світі. Розробка бельгійської студії Lugus Studios у співпраці з провідними виробниками дронів стала золотим стандартом серед пілотів, мета яких навчитися керувати дроном вдома або якісно підготуватися до змагань. Але реальність змінюється, і сьогодні LiftOff активно використовується як початківцями, так і професіоналами для засвоєння навичок польотів з метою військового застосування. Що робить LiftOff таким популярним? Є кілька факторів. Одна з головних причин популярності симулятора – реалістична фізика польоту, яка дозволяє отримати найбільш наближений до реальних умов досвід пілотування. Тренажер точно відтворює інерцію та масу дрона, ефект гравітації, зміну поведінки дрона залежно від налаштувань P I D, тяги, ваги акумулятора та пропелерів, роботу F P V камери при нахилах безпілотника. Завдяки цьому оператор ще в навчанні розвиває м'язову пам'ять, доводить рухи до автоматизму, що потім переноситься на реальні польоти. Ще один важливий фактор – сумісність LiftOff з більшістю пультів, які можна підключити просто через кабель або адаптер. Пілот отримує повноцінний контроль над дроном у симуляторі, як у реальному житті. Передбачена можливість кастомізації та збірки дронів, доступні десятки F P V-моделей. Можна змінювати пропелери, мотори, камеру, акумулятори, працювати з нахилом, вагами, P I D-регуляторами. Обрані конфігурації можна зберігати. Доступні різноманітні карти, локації та середовища, відкриті простори, міські ландшафти, траси, закинуті будівлі та інші об'єкти. Користувач може завантажити власні траси, створені під конкретні умови. І це дійсно важливо, адже допомагає пристосуватися до керування дроном ще до того, як він буде виведений на полігон. LiftOff дозволяє обрати режими для тренування пілотів з різними рівнями підготовки. Те, про що ми говорили вище, цей симулятор за різних режимів може використовуватися як новачками, так і професійними операторами F P V. І останнє, але не менш важливе – ціна. Вона робить LiftOff його одним із найдоступніших F P V-симуляторів із професійними функціями.